Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачний та корисний вітамінний напій. Для початку обмиємо один лимон, один апельсин і кусочок імбиря. Імбир ми чистимо та нарізаємо на такі шматочки. Відправляємо у чашу блендера. З лимона спочатку натираємо цедру, потім обчищаємо та нарізаємо на такі шматочки, видаляючи кісточки. Також відправляємо у чашу блендера. Те саме, що і з лимоном робимо з апельсином. Тепер додаємо мед. Я спочатку додала 3 столові ложки. Все збила добре блендером, а потім на смак попробувала і мені не вистачало, тому я додала ще 2 столові ложки. Тут уже дивіться на свій смак, якщо з якихось причин вам не можна мед, можна замінити його цукром. Добре збиваємо ще раз блендером. Тепер додаємо куркуму. Я взяла пів чайної ложечки і просто перемішуємо ложкою. Куркума нам тут знадобиться як для кольору і трішки такого буде присмаку гірчинки. Тепер ми переливаємо нашу суміш у стерильну баночку. У мене вийшло з цієї порції півлітрова баночка. Закриваємо кришечкою і можна смакувати. Я заварюю в заварничку і настоюю 15 хвилин. Хто любить солоденьке, то може додати цукор. Напій виходить дуже ароматний, насищений. Його можна вживати як у гарячому, так і в холодному вигляді. Рекомендую приготувати, це дуже смачно та корисно.